Христос рождається, дорогі браття і сестри! Велика неймовірна радість, незрозуміла для наших душ, для нашого розуму, але відчутна нашими серцями. Ми сьогодні святкуємо Різдво Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа. Господь явився, і ангели воспівали: слава у вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Ми сьогодні виспіваємо оду радості, оду любові і Божого Боговтілення. Господь являється для нас, із вічного приходить в земне, із тимчасового переростає все у вічне. Господь явився заради нашого спасіння. Так возлюбив Творець цей світ, так возлюбив людство і своє творіння, що послав для нас свого Сина Єдинородного, щоб врятувати нас від вічної загибелі, від тих мук, які, на превеликий жаль, уготовив для нас ворог людського спасіння. Ми сьогодні повторюємо слова: Христос рождається, славимо Його. Ми Його маємо славити, прославляти і величати своїм відношенням, своєю любов'ю. Адже сам Господь є любов, любов і радість, велика надія на майбутнє, безсмертя душі, безсмертна душа і вічність попереду у кожного із нас. Дорогі браття і сестри, ми з вами являємося християнами, тими, кого Господь створив, тими, для кого Господь відкриває вічність. І та зірка, яка сяє з небес над Віфлеємом, вона показує нам дорогу. Ми маємо також сяяти, ми маємо любити і навчатись це постійно робити, адже без Божої любові і без тої любові, якої ми не будемо мати, неможливо наше життя, неможливо ні земне, і тим більше небесне. Адже ми покликані до неба, ми є дітьми Божими. І сьогодні ми бачимо, як являється Господь у печері, у Віфлеємі, у бідній родині, серед худоби, які перші бачили те явлення, прийшли волхви, щоб принести дари. І ми, дорогі браття і сестри, сьогодні маємо приносити дари своєї щирості, свого доброго побожного життя, яке має бути направлене лише до Бога, і пам'ятати, що за все потрібно дякувати Богу. Бог нам дає все, всі свої щедроти і свої милості. Ці дні, вони святкові і урочисті. Чому урочисті? Тому що ми сьогодні прославляємо Різдво Христове. Ми приносимо також дари і йдемо до печери, йдемо за світлом Божим, яке сяє, яке зігріває нас.
В теплі і здоров'ї, дорогі браття і сестри, Господь дав нам можливість провести той рік. Сьогодні розпочинаються різдвяні свята, а це вінчування, це щедрування, це колядки, це наші добрі, щирі українські традиції, якими ми були і виховані, якими ми сьогодні, дорогі браття і сестри, маємо підносити себе і наближати до Бога. Святкує весь світ, вся земля торжествує, тому що це торжество, воно кожного із нас окрилює. Ми маємо прийти до Бога, очистити свої душі, за все подякувати Богові і бути разом із Ним, яким би наше життя не було, які б випробування не лягали на наше земне життя. Нам потрібно підносити лише Богу подяку і казати разом із ангелами ту оду радості, слава у вишніх Богу. Нам сьогодні не просто жити і не просто трудитись, адже ми з вами є християни, і у кожного є свій хрест, хрест, який потрібно нести. Це велика радість бути із Христом і тримати той хрест, а особливо в сьогоднішні дні, коли ми, як діти Божі, приходимо до Богонемовляти, до тих прекрасних, божественних ясел, які нас очищають, вразумляють. Лікуємо всі разом, торжествуємо і будемо дякувати за все Богові. Нехай Господь, дорогі браття і сестри, для кожного із нас пошле свої милості і щедроти. Нехай Господь кожного із нас умудрить і обійме нас, як Він це робить. А ми в обіймах Божих будемо єднатись, будемо зігріватись і бути разом із Богом. Нехай буде мир і спокій в кожній родині. Нехай Господь своєю милістю пошле кожному із нас міцне здоров'я, щоб всі негаразди, які були у минулому році, відійшли, щоб та різдвяна радість постійно зігрівала наш розум, наші серця, а саме головне – наші душі. Тож вітаю всіх із Різдвом Христовим, щастя, добра і Божого благословіння. Христос рождається, славіте Його!